Так, ще одна робота на сьогодні. Видно мало, але ми в циклі ріжемо внутрішні зуби. Завершив я автомобільну частину на зубодовбальному і починаємо роботу по агросектору. Значить, 24 таких деталі поточених. Це втулка шнека. Тобто вона з одного боку тут шліци всередині, ось уже вони готові, бачите, шліцева готова. Тут вставляється в нас частина редуктора. Ось вона, ось ця деталюха. Бачите, комбінована конічка з прямим зубом. І ось якраз вихідні шліци. Модуль 1,75, 18 зубів. Ця штука виходить з редуктора. А оці втулки, вони на упор стають в шнек і обварюються. Така конструкція. Тобто втулка, вона в трубу шнека вставляється, тобто базова труба, а зверху йде шнекова ця поверхня гвинтова. І ці втулки обварюються і там тримаються. Така тема. Значить, повністю ми їх робимо в циклі. Що значить в циклі? Станок налажений на те, що він сам врізає глибину, сам рахує один оберт і на фініші сам відводить деталь. Я контролюю, ставлю наступну і нажимаю знову кнопку «Пуск по циклу», і він знову робить все сам. В цьому великий плюс напівавтомата. Тобто, що значить напівавтоматичний цикл? Напівавтоматичний він тому, що в нас немає автоматичної заміни деталі, тому він залишається напівавтоматом. Але після того, як я встановив патрон деталь, затиснув, зафіксував, я нажимаю кнопку «Пуск», стіл автоматично по наладці їде до упора. Після цього вмикаються хода. Після цього автоматично стіл ще плавно на 1,5 мм чорнового врізається врізання. Далі що стається? Далі він робить один повний оберт стола, тобто прорізає чорнову. Далі стіл ще на пів міліметра під'їжджає потихеньку радіальним врізанням. Знову ж таки, швидкість радіального врізання, глибина, це все налагоджується при налагодженні станка на роботу в циклі, так звано. Після цього він, після другого врізання він робить знову ж таки повний оберт. Після цього виводить інструмент в початкове положення вгору. Після цього тільки дозволяє електрика, чи, ну, електрика, дозволяє гідравліці відвести стіл в початкове положення для завантаження нової деталі. Оце і є повна робота в циклі. Модуль 1,75, самопальний інструмент, не було такого, ну, зробили та й зробили. На жаль, ця технологічна можливість на сьогодні втрачена, але ми щось з тим придумаємо і будемо робити далі.
Бачите, тут трошки стікає масло. Після цього наступну ставимо і знову в циклі погнали. При кількості 24 штуки, ну, це супер комфортно, тому що станок дуже чітко тримає розмір. Якщо б ми кожного разу крутили ручку, ну, який би він ідеальний не був, станок цей в досить гарному стані, але все одно можна помилитися, тому що один оберт це пів міліметра, можна на один оберт помилитися, можна на два, ну, буває всяке. От зараз якраз, бачите, зупинився патрон, але звук різання є. Тобто зараз просто стіл врізається в осьовому. От завершилось врізання і знову почалась подача, тобто синхронізоване обертання стола і інструмента. Інструмент робить не тільки вгору вниз рух, він ще й також обертається синхронізовано за рахунок гітари ділення. Гітара ділення, гітара подач, довжина хода і зона — це ми все налагоджуємо для роботи в циклі, так званій.